Тварь. О, бери подсак.
Ого, це короп, слухай. Всім здорово, що знову на риболовлі. Поступила інформація, що тут в одному водойомі прокльовують хороші такі карасі лапті. Тому я сьогодні зарядив своїх три фідера. Два фідера взяв, один пікер. Тому клюють вони тут здорові, але, блін, не так часто. Ну і щоб увеличити свої шанси, попробуємо. Так що всім приємного перегляду. Звісно, дивився людей там дофіга. Не знаю, чи знайдемо місто. Приїхав після обіду вже сьогодні, така у нас більш вечірня буде риболовля. Так що, що сказати, всім приємного перегляду. Друзі, поставте лайки, не забувайте про лайки. Давайте вже наб'ємо хоч соточку лайків на цьому відео. Підписуйтесь також на наш TikTok, Telegram. Коротше, в описі буде все, всі посилання. Ну що, вибрав я таке місто. Друзі, зараз будемо мішати прикормочку. Мішаю зараз вже такий, таку пачечку від флагмана і додаю ось таку, вона зелененька. Офігенно. Це у нас таке більше пряне. Це вже у нас із спеціями йде. Ось такі дві пачечки. Також в мене є ліквідик. Може, я сьогодні додам. І будемо закидати. Так, давайте я вам покажу свою снасть на пікерочок. З двома крючками. Мене, звісно, захейтили. Те, що я беру два крючка, там вже я прям самий серйозний став браконьєром України. Що я на флет ставлю, блін, два крючка, а не один. Ну, то таке. Дивіться, два крючечка, флетик від Престона такий. Красивий, класний флет, но дорогий страшне, блін. У мене тут скользящий монтаж. Офігенно работає. Мені дуже подобається. На другому фідері у мене буде теж флет, і на ще одному буде раннінг ріг. Взяв побільше сьогодні, подивимося на кльов. Якщо буде нормально клювати, то уберемо декілька удочок. І по наживці в мене, звісно ж, мотиль і опариш. Будемо зараз цепляти, давайте, мотиля. Ось так це у нас виглядає, дивіться, такий флетик. І у нас тут мотиль і опариш. Так, тут у нас по кормушечці це у нас дюза п'ятдесят грам. І раннінг ріг, бачите, такий монтаж скользящий. Фідергамчик і поводок сантиметрів, наверное, сорок. Маленький крючечок, мотильок і пінопластик. Ну і все, і швиряємо нашу бамбулу. Так. Виберемо собі орієнтир. Десь. О, туди. Так. Так, друзі, це вже друга покльовочка, перша. Карась зійшов, ну слухайте, дали так. Чи то може після зими непривички. Перший карась зійшов, бо була, блін, ну сильно в мене маленький. Дивіться, ніфіга собі. Ребята, що це тут витворяється, охренеть. Там чи він заводив камні, вона поче швидше вести. Коротше, перший зійшов, тому що Були сильно маленький крючечок був. А це я на флетик вже закинув, поки там крючок міняв. І тут. Да, тут камні. Дивіться, якийсь. Ну, хороший, слухайте, ніфіга сі. На мотилька. Мотиль тут опариш. Дивіться, який лапать. Ай-яй-яй-яй-яй, я їздю. Щоб ви розуміли, оце місто моє знаходиться буквально дві зупинки від мого. <laughs> Дві зупинки трамвая від мого дому. А я їздю, блін, за годину, за півгодини треба їздити на ті міста, де клює маленькі карасики. Дивіться, охренеть. То я бачу, зараз ми пікерочок теж переставимо, та й будемо на пікер із фідером. Так, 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 дивіться, клює, дивіться, дивіться. Єсть. Дивіться, о. Блін, там камні якісь. Що, зійшов? Да, тут, короче, камні. Дивіться, бачите, які сходи. Так, ну давайте я вам покажу, як я тут обустроївся, дивіться. Ось так це все виглядає. Рюкзачок там, стульчик. Два фідерка, пікер лежить, не закидав зараз. Так хорошо клювало, зараз, звісно, кльов трошки притих. Багато сходів, от щось там то камінь чи бровка якась, і за нього, блін, сходи. Ну нічого, головне, щоб кльовочки були. Час, звісно, немає, поки що цікає. О, оце тобі й на, ось. О. Оце тобі й на, друзі. Сьогодні почала у нас клювати така фігня. Таке нам не треба. Все. Ну, прям тут вони бешені ці карасі. І той клює. Ну той може зацепилась, звісно, у мене. Просто якісь. От, під берегом вже і не так сильно. Зійшов, прикинь.
О, а так берегом все.
Угу. Так, що обратна покльовка, ну дивіться, який бешений клювака, блін. Я надіюсь, не зійде. Повише його. Не, ну вроді не брикається, то должен, должен зайти сюди. Пішов кабан.
Це Чудновський тупо.
Да.
Еще такой светлый.
Такий ось кабаневич клю... клюнув.
Тяжке, тяжке.
Водорослей немає.
Тварь. О, бери подсак, блядь.
Ого, це короп, слухай. А може й карась здоровий. Ні, карасі ось.
Кило, да? Блядь, вот это... О, мое почтение. <laughs> Ебать, малой, ты вообще вовремя сюда подошел. Хочешь, забирай его? Надо тебе?
Ой, не, спасибо.
Я тебе, мне не надо. Э, на кухню чесночный тупо.
Да? Ну це ж бачу.
Подержать можно?
Сейчас, подожди, да я сниму кіно.
Тільки подержи грамм шістсот.
Думали, короп, ну ні.
Грамм шістсот.
Це, да, грам шістсот-сімсот. Ну це як на карачуна. Дивіться, ну теж на флет. Такенький. Такенький. Карасєвич зацепився, зато так важко йшов. Ну що, ось результат сьогоднішньої рибалки, як бачите, нормально вийшло. Дивлячись на те, що ми сьогодні пройшли сюди після обіду, до вечора так посиділи. А кльов, як, як я розумію, тут утренній. Тому, блін, ну, за цього карася, звісно же, лайк. Обов'язково дивіться, який. Це, я не знаю, кілушний карась. Так що, в принципі, що, всім дякую за такий перегляд. Обязательно ставимо лайки за таких карасів. І всім пока-пока. До скорих зустрічей. Випускаю цього кабана. Не хочу вбігати. Цих. Все.